Доброго дня, шановні семикласники! Тема нашого заняття – хімічні властивості води, взаємодія води з оксидами, поняття про кислоти та основи, поняття про індикатори. Починаємо роботу. Згадаємо, що оксиди – це складні речовини, які складаються з двох елементів, один з яких є оксиген у ступені окиснення -2. Загальна формула оксидів є X, O, Y, де О – це оксиген у ступені окиснення -2. Оксиди можна умовно поділити на дві великі групи. Це будуть оксиди металів і оксиди неметалів. Вони можуть взаємодіяти з водою. Продукти взаємодії оксидів з водою називаються гідрати. Оксиди металів у ступені окиснення +1, +2, дуже рідко +3 – це основні оксиди. Гідрати основних оксидів називаються основи. Основи, розчинні у воді, називаються луги. Оксиди неметалів – це кислотні оксиди. Гідрати кислотних оксидів називаються кислоти. Таким чином, ми зараз почули нові для нас поняття. Перше – це основи, друге – основи розчинні у воді, тобто луги, і третє – кислоти. Розчини цих речовин прозорі та безбарвні. Як же розрізнити їх? На допомогу нам прийдуть речовини-індикатори. Індикатори – це речовини, які змінюють забарвлення під дією лугу чи кислоти, або, як кажуть, у лужному або кислому середовищі. Чиста дистильована вода – це нейтральне середовище. Найпоширеніші індикатори – це універсальний, лакмус, фенолфталеїн та метилоранж. Універсальний індикатор у нейтральному середовищі жовтий, у кислому червоніє, а у лужному синіє. Лакмус у нейтральному середовищі фіолетовий, у кислому червоний, а у лужному синій. Фенолфталеїн змінює свій колір тільки у лужному середовищі, залишаючись безбарвним у кислому та нейтральному. Метилоранж у нейтральному середовищі оранжевий, у кислому він червоніє, а у лужному він жовтий. Пересвідчимось цьому на досліді.
Випробування водних розчинів кислот і лугів індикаторами. З'ясуємо, як змінюється колір індикаторів у воді та в розчинах кислот і лугів.
У три пробірки наллємо по декілька мілілітрів води і додамо по декілька крапель різних індикаторів. У першу пробірку додаємо краплинами розчин фенолфталеїну, у другу – універсального індикатора або використовуємо універсальний індикаторний папір, а в третю – метилового оранжевого. Бачимо, що фенолфталеїн залишився безбарвним, універсальний індикатор – світло-жовтим, а метиловий оранжевий – жовто-гарячим. Повторимо дослід, але замість води у пробірки наллємо розчин кислоти. Спостерігаємо, що в першій пробірці фенолфталеїн залишається безбарвним, універсальний індикатор змінив своє забарвлення на червоне, а метиловий оранжевий став темно-червоного кольору. Проведемо дослід із розчином лугу. За наявності лугу фенолфталеїн змінює своє забарвлення на малинове. Універсальний індикатор стає синього кольору, а метиловий оранжевий – жовтого.
Що ж таке основи та кислоти з хімічної точки зору? Основи – це складні речовини, які складаються з катіону металічного елементу та аніону гідроксильної групи OH. Загальна формула основ – це метал і поруч стоїть одна або декілька груп OH. Кислоти – це складні речовини, які складаються з катіонів гідрогену та аніонів кислотного залишку. Загальна формула кислот обов'язково повинен попереду стояти катіон гідрогену з зарядом плюс 1 і кислотний залишок. Формулу води H2O можна записати як HOH. Таким чином ми бачимо, що у воді присутня кислотна частинка H і основна частинка OH, які нейтралізують одна одну. Таким чином вода – це нейтральна речовина. Отже, ми знаємо, що є оксиди металів, а є оксиди неметалів. Оксиди металів в ступені окиснення плюс 1, плюс 2 – це основні, тому що гідрати – основи, а оксиди неметалів – кислотні, тому що гідрати – кислоти. Давайте разом розділимо представлені оксиди на оксиди металів, тобто основні, та оксиди неметалів, тобто кислотні. Скористаємося табличкою Менделєєва, у якій неметали розташовані за діагоналлю бор-астат. Вони виділені жовтим кольором, подивіться, це неметали. Натомість все, що нижче цієї діагоналі, це в основному метали. Вони представлені або блакитним кольором, або зеленим кольором. І так починаємо роботу. Шукаємо купрум О, купрум 2 оксид, купрум.
Це метал, купрум О, оксид металу, це буде основний оксид. СО2, сульфур, не метал, СО2 оксид неметалу, це кислотний оксид. Натрій 2О, натрій. Метал, натрій 2О оксид металу, це основний оксид. Барій О, барій. Ось барій. Барій метал, барій оксид, оксид металу, це основний оксид. N2O5, нітроген 5 оксид. Нітроген не метал, відповідно N2O5 оксид неметалу, це кислотний оксид. Кальцій О, кальцій метал, кальцій О оксид металу, це основний оксид. СО2, карбон 4 оксид. Карбон не метал. Відповідно, СО2 – це оксид неметалу, це кислотний оксид. Ферум О, ферум метал, ферум О оксид металу, це основний оксид. Хлор 2О7, хлор 7 оксид. Хлор не метал, хлор 2О7 оксид неметалу, це кислотний оксид. Літій 2О, літій метал, літій 2О оксид металу, це основний оксид. Магній О, магній метал, магнію оксид металу, відповідно, це основний оксид. І фосфор 5 оксид, П2О5. Фосфор П не метал, П2О5 оксид неметалу, це кислотний оксид. Отже, ми розділили всі оксиди на оксиди металів, це основні оксиди, і оксиди неметалів, це кислотні оксиди. Гідратами основних оксидів є основи, гідратами кислотних оксидів є кислоти. Навчимося складати формули основ. Як ми вже знаємо, у формулі основи повинен бути метал та гідроксильна група OH. Ставимо на перше місце метал, на друге групу OH. Зверху ставимо заряди у металу плюс N, а у групи H заряд завжди мінус 1. Хрест навхрест ставимо індекси. Щоб показати, що індекс N відноситься до всієї групи OH, ми беремо її в дужки. І так тренуємося. У нас є основний оксид купрум О. Заряд на купрумі плюс 2.
На оксигені завжди мінус 2, тому заряд на купрумі плюс 2. І так, на перше місце ми ставимо купрум зарядом плюс 2, на друге місце ми ставимо групу OH зарядом мінус 1. Хрест навхрест ставимо індекси. До купрума йде одиничка, ми її не пишемо, а до групи OH йде двійка. Щоб показати, що індекс 2 відноситься до всієї групи OH, ми беремо її в дужки. Утворюється формула купрум OH двічі. Називається купрум 2 гідроксид. Подивіться, група гідроксильна, тому ми до назви металу додаємо слово гідроксид. Валентність ми ставимо так, як ми писали у формулах оксидів. Згадали, якщо заряд у нас змінний, тобто ступінь окиснення не постійна, ми в дужках вказуємо валентність. Купрум 2 гідроксид. Натрій 2О. Запишемо основу, яка відповідає цьому основному оксиду. На перше місце ми ставимо натрій зарядом плюс 1, на друге групу OH зарядом мінус 1. Хрест навхрест ставимо індекси. Формула натрій OH називається натрій гідроксид. Барію. У барія заряд плюс 2. На перше місце ставимо барій зарядом плюс 2, на друге місце ставимо групу OH заряд мінус 1, хрест навхрест ставимо індекси. Барій OH двічі, барій гідроксид. Аналогічно кальцію, у кальція заряд плюс 2. На перше місце ставимо метал кальцій, на друге гідроксильну групу OH зарядом мінус 1, хрест навхрест ставимо індекси. Групу OH беремо в дужечки, показуємо, що двійка відноситься до всієї групи OH, утворюється формула кальцій OH двічі, назва цієї речовини кальцій гідроксид. Ферум О. Ферум зарядом плюс 2, група OH зарядом мінус 1, хрест навхрест індекси, ферум OH двічі, назва речовини ферум 2 гідроксид, тому що ступінь окиснення або заряд ферума змінні, може бути плюс 2, а може бути плюс 3. Літій 2О. У літія заряд плюс 1, у групи OH заряд мінус 1, хрест навхрест одинички ми їх не пишемо, формула літій OH, назва речовини літій гідроксид. І магній О. У магнія заряд постійний плюс 2, плюс 2, у групи OH заряд мінус 1, хрест навхрест ставимо індекси. До магнія йде одиничка, ми її не пишемо, двієчка йде до всієї групи OH, яку ми взяли в дужки. Формула магній OH двічі, назва речовини магній гідроксид.
А як скласти формулу кислоти? Ще легше, ніж гідроксиду. Треба до формули оксиду подумки додати воду та записати, поставив наперед атоми гідрогену. Давайте спробуємо. Ось у нас є кислотний оксид СО2. Додаємо подумки воду і попереду ставимо атоми гідрогену. І так, у нас виходить H2, S, S, 2 плюс 1 – 3, О3. Утворюється формула H2SO3. Це буде в нас і є формула кислоти, це сульфітна кислота. Давайте потренуємося. СО3, сульфур 6 оксид. Додаємо подумки воду. В нас виходить H2SO4. Ця кислота називається сульфатна. А ось тут дещо складніше. Подивіться, скільки тут у нас атомів неметалу? 2. От якщо у нас атомів неметалу 2, то треба в тій формулі, яка в нас утвориться, всі індекси поділити на 2. Давайте потренуємося. До нітроген 5 оксиду N2O5 ми подумки додаємо воду. У нас буде H2N2O6. І ми оцю формулу, подивіться, будь ласка, всі індекси в ній ділимо на 2. H на 2 буде H, N2 на 2 буде N і O6 на 2 буде O3. Формула в нас буде HNO3. Така кислота називається нітратна, HNO3 – нітратна кислота. СО2. Додаємо подумки воду, у нас утворюється H2SO3, карбонатна кислота. Хлор 2О7, хлор 7 оксид. Додаємо подумки воду, у нас утворюється формула складу H2, хлор 2, О8. Ми знаємо, що в такому випадку, коли у нас атомів неметалу 2, треба все поділити на 2. H2 ми ділимо на 2, утворюється H, хлор 2 на 2 – хлор, О8 на 2 буде 4. Утворюється формула HChlO4, HChlO4, перхлоратна кислота. P2O5, фосфор 5 оксид – це той випадок, коли формулу кислоти треба просто запам'ятати, вона не піддається цьому алгоритму. Формула ортофосфатної кислоти H3PO4, хоча є і так звана метафосфатна кислота, вона зустрічається рідше, і вона піддається алгоритму. Якщо ми додамо подумки воду, у нас утвориться H2P2O6, H2P2O6. Поділимо подумки на 2, утворюється формула HPO3, метафосфатна кислота, але вона зустрічається рідше, ніж ортофосфатна кислота.
Роздивимось взаємодію основних оксидів з водою. Вода взаємодіє з оксидами тільки лужних та лужноземельних металів. Лужні та лужноземельні метали розташовані у першій та другій групі періодичної системи. Таких металів 10. У першій групі це літій, натрій, калій, рубідій, цезій і францій. Їх 6. У другій групі їх 4 – це радій, барій, стронцій і кальцій. Вони утворюють такий своєрідний крючочок, подивилися, будь ласка, від літію до францію повертаємо від радію до кальцію. При взаємодії оксидів цих 10 металів з водою утворюються луги. Оксиди інших металів з водою не взаємодіють. Давайте виконаємо завдання. Треба з'ясувати, які з цих основних оксидів взаємодіють з водою, а які не взаємодіють. Починаємо працювати. Купрум, купрумоксид, купрум – це метал нелужний і нелужноземельний, тому оксид цього металу з водою не взаємодіє. Натрій 2О, натрій оксид, натрій – лужний метал. Відповідно, його оксид з водою взаємодіє. Барій О, барій – лужноземельний метал, його оксид з водою взаємодіє. Кальцій О, кальцій – лужноземельний метал, його оксид з водою взаємодіє. Ферум О, ферум нелужний і нелужноземельний метал, тому його оксид з водою не взаємодіє. Літій 2О, літій – лужний метал, тому його оксид взаємодіє з водою. Магній О, магній не відноситься ні до лужних, ні до лужноземельних металів, тому його оксид з водою не взаємодіє. Таким чином, взаємодіють з водою натрій оксид, барій оксид, кальцій оксид і літій оксид. Не взаємодіють з водою купрумоксид, ферумоксид і магній оксид. Напишемо рівняння реакції між цими оксидами і водою. Нагадую, що при взаємодії оксидів лужних і лужноземельних металів з водою утворюються луги, основи розчинні у воді. Як скласти формули основ, ми сьогодні щойно дізналися. І так записуємо рівняння реакцій. Натрій оксид натрій 2О плюс H2O утворюється основа натрій OH, натрій гідроксид. Для того, щоб порівняти це рівняння реакції, треба подивитися, скільки атомів натрію до реакції. Їх 2. Значить, і після реакції їх повинно бути 2. Тому перед формулою натрій гідроксиду ми ставимо коефіцієнт 2. Таким чином, натрія до реакції 2 атома і після реакції 2 атоми.
Атомів гідрогену до реакції 2 і після реакції 2. Атомів оксигену до реакції 2 і після реакції 2. Ми урівняли. Формула буде натрій гідроксид, утворюється луг. Барій О плюс H2O утвориться основа барій OH двічі. Це основа розчинна у воді, барій гідроксид, луг. Кальцій О плюс H2O утвориться основа кальцій гідроксид. Це основа розчинна у воді, відповідно, це буде луг. Формула її кальцію H двічі. Літій 2О плюс H2O буде літій OH. Для того, щоб порівняти, треба порахувати, скільки атомів літія до реакції, їх 2. Значить, і після реакції їх повинно бути 2, тому перед літій OH ми повинні поставити двієчку. Тоді і гідрогена, і оксигена у нас також по 2 атоми до і після реакції, ми урівняли наше рівняння. Зверніть увагу, що всі речовини, які утворилися при взаємодії оксидів лужних і лужноземельних металів, будуть основами розчинними у воді, тобто лугами. Якщо б ми до лугу додали фенолфталеїн, він би набув малинового кольору. Якщо б додали лакмус, він став би синім. Якщо б додали універсальний індикатор, він також би став синім, а якщо б ми до розчину лугу додали б метилоранж, він став би жовтим. Натомість оксиди нелужних і нелужноземельних металів з водою не взаємодіють. Роздивимось механізм взаємодії основного оксиду з водою на прикладі реакції натрій оксиду з водою. Як бачите, відбувається реакція, при якій до кожного атому натрію приєднується гідроксильна група OH і утворюється натрій гідроксид, який є лугом. А зараз проведемо дослід взаємодії кальцій оксиду з водою.
Демонстраційний дослід номер 17. Взаємодія кальцій оксиду з водою. Дія водного розчину добутої речовини на індикатори. Для досліду нам знадобляться кальцій оксид, вода, розчини індикаторів та штатив з пробірками. У хімічну склянку з водою додаємо трохи кальцій оксиду і ретельно перемішуємо скляною паличкою. Зазвичай при взаємодії кальцій оксиду утворюється мутний розчин, оскільки кальцій оксид завжди містить домішки крейди. При взаємодії кальцій оксиду з водою утворюється розчин кальцій гідроксиду. Добутий розчин розливаємо в три пробірки і перевіряємо його розчинами індикаторів фенолфталеїном, універсальним індикатором та метиловим оранжевим. Як ви бачите, у всіх пробірках індикатор змінює своє забарвлення, що доводить наявність лугу.
А як кислотні оксиди взаємодіють з водою? Нагадую, кислотні оксиди – це оксиди неметалів, гідратами яких є кислоти. Всі кислотні оксиди, крім силіціуму 2, це звичайний пісок, силіцій 4 оксид, взаємодіють з водою з утворенням кислоти. Як скласти формулу кислоти, ми сьогодні з вами щойно дізналися. Давайте запишемо рівняння реакцій. Я нагадую, щоб записати формулу кислоти, треба до формули кислотного оксиду подумки додати воду. І так, СО2 сульфур 4 оксид плюс H2O буде H2SO3 сульфітна кислота. Сульфур 6 оксид СО3 плюс H2O буде H2SO4. Ця кислота називається сульфатна. N2O5 плюс H2O, згадали, будь ласка, у нас буде H2N2O6. Ми подумки поділили всі індекси на 2, отримали формулу HNO3, нітратна кислота. І для того, щоб урівняти наше рівняння, ми попереду поставили коефіцієнт 2. Тобто можна сказати, що оту двійку ми винесли за скобки, за дужки. Давайте ми подивимося. Нітрогену у нас 2 атоми. І поставивши коефіцієнт 2 перед формулою кислоти, ми урівняли кількість атомів нітрогену. Їх зараз також 2. Гідрогену в нас 2 атоми до реакції і після реакції гідрогену 2 атоми. Оксигену 5 плюс 1 – 6 атомів, і 2 помножити на 3 буде також 6 атомів оксигену після реакції. СО2 карбон 4 оксид плюс H2O утвориться H2SO3, ця кислота називається карбонатна. Хлор 2О7 плюс H2O, згадали, будь ласка, у нас утворюється H2 хлор 2О8, поділили подумки на 2 всі індекси і ми отримали формулу H-хлор-О4, це перхлоратна кислота. Хлору до реакції 2 атоми, поставивши коефіцієнт 2, ми урівняли кількість атомів хлору після реакції. Гідрогену 2 атоми і після реакції 2 атоми. Оксигену 7 плюс 1 – 8 атомів і після реакції 2 помножити на 4 – 8 атомів оксигену.
P2O5 плюс H2O ми отримуємо ортофосфатну кислоту, формулу якої треба запам'ятати, H3PO4. Урівнюємо фосфора 2 атоми до реакції. Після реакції, поставивши коефіцієнт 2, ми також урівняли кількість атомів фосфору, їх зараз 2. Тоді після реакції гідрогену у нас 2 × 3 – 6 атомів, тому перед водою ми повинні поставити коефіцієнт 3. 3 × 2 також 6 атомів гідрогену. Перевірка завжди по кількості атомів оксигену. 5 плюс 3 буде 8 атомів оксигену до реакції, 2 помножити на 4 буде 8 атомів оксигену після реакції. Ми урівняли наше рівняння. І зверніть увагу, як зміниться колір індикаторів при додаванні до розчину утворених з кислотних оксидів кислот. Роздивимось механізм взаємодії кислотного оксиду з водою на прикладі сульфур-4 оксиду. Як бачимо, відбувається реакція сполучення між оксидом та водою з утворенням сульфітної кислоти H2SO3. А зараз проведемо дослід взаємодії кислотного оксиду з водою на прикладі фосфор 5 оксиду.
Демонстраційний дослід номер 18. Взаємодія фосфор-оксиду з водою. Дія водного розчину добутої речовини на індикатори. Для досліду нам знадобляться фосфор 5 оксид, вода, розчини індикаторів та штатив з пробірками. У хімічну склянку з водою додаємо трохи фосфор-оксиду і ретельно перемішуємо скляною паличкою. Зверніть увагу, що при взаємодії фосфор-оксиду з водою виділяється дуже багато теплоти, про що свідчить бурхлива реакція. При взаємодії фосфор 5 оксиду з водою утворюється розчин ортофосфатної кислоти. Добутий розчин розливаємо в три пробірки і випробовуємо його розчинами індикаторів: фенолфталеїном, універсальним індикатором та метиловим оранжевим. Як ви бачите, у всіх пробірках індикатор змінює своє забарвлення, що доводить наявність кислоти.
Отже, сьогодні ми з вами дізналися, що оксиди поділяють на оксиди металів та оксиди неметалів. Оксиди металів у ступені окиснення плюс 1 та плюс 2 – це основні оксиди. Гідрати основних оксидів – основи. Основи складаються з катіонів металу та аніонів гідроксильної групи OH з зарядом мінус 1. Основи, розчинні у воді, називаються луги. З водою взаємодіють оксиди лужних та лужноземельних металів, їх 10 з утворенням лугів. Оксиди інших металів з водою не взаємодіють. Оксиди неметалів – це кислотні оксиди. Гідрати кислотних оксидів – кислоти. Кислоти – це складні речовини, які складаються з атомів гідрогену та кислотного залишку. Всі кислотні оксиди, крім силіцію О2, силіцію 4 оксиду, взаємодіють з водою. В результаті реакції утворюється відповідна кислота. Розрізнити розчини кислот та лугів можна за допомогою індикаторів. Індикатори – це речовини, які змінюють свій колір у лужному та кислому середовищах. На цьому наше заняття закінчено, діти. Дякую за увагу!